Аби грав би ззаду, було б
Ми можемо собі там дозволити остатися, бля.
Ні, треба грати всім ззаді і всім спереді.
Ми, бля, з таким мастерством ми маємо за рік, блядь, розказувати. М'яч тримати в ногах, і вони біля нас бігають.
Назад, не дай по центру.
Ви хочете так, два паси, вже хочете в обіграш, пробити. Не спішіть з тим.
Ми правильно граємо, ні, все правильно, ми неправильно граємо.
Туди віддав, той туди віддав. Десь біля воріт ще можна там обіграти, блядь. Ну, а ви починаєте тут, десь в центрі поля. Замах, обов'язково пробивати, замах, блядь, простріл.
Треба м'яч тримати хоч трохи.
Ну, та вони бігають біля нас. Получається, що ми біля них бігаємо. Знаєш, як вони настроєні? Вони будуть тобі, блядь, в підкатах стелитися, щоб ти тільки не виграв.
По м'ячу їм закинало, блядь.
Я Володя мене розказав. Так Володя пробив.
Ні, ну там
Володя пробив мені, блядь.
Ай, назад, назад, назад!
Попав би в череп.
Назад, помаленьку назад, спокійно.
А що, воно знімає, да?
Угу.
Ясно.
Відійди, не мішай.
А він не хоче себе зняти, блядь? Часом.
Бля, так знімає піздець, дивись.
Хто?
Як живе, подивись.
Ага. А ні, замедленно якесь.
Та яке замедленно, ти гониш, то iPhone 6 самий останній. Ти подивись, блядь, ніяких нема, блядь, цих пауз.
Ага.
Піздець, як чисто, поняв?
Я ж кажу, вони самі один на один забивають.
Ні, пацани, всі в защиту стоїмо. То нормально граємо, як і грали.
Андрюха пустив Віталіка.
Назад, назад!
Що кажеш, Паша?
А?
Що кажеш?
Кажу, перший гол ти в Віталіка пустив. Ну, твій ігрок, ти з ним.
Я думав, Діма встигне вибіжати.
Юри, до Юри, тут один гравець.
А навіть якщо б я за ним пішов би, я б не... Ну, тяжко було встигнути за ним. Я думав, ти рванеш з воріт і встигнеш скоріше, блядь. Я тормознув, блядь.
Ні, все нормально, все нормально. Зараз будемо трошки по-інакшому грати.
Там пас, блядь, пройшов.
Не б'ємо нічого.
Взагалі нормально, все добре.
Бити, блядь, і дурачок залетить.
Відкрийся, відкрийся, хлопці!
Ну що так стягують нас, блядь.
Угу. Та от вівторок навчилися, вівторок навчилися, блядь, бачиш?
Компактно граємо. Ми не компактно граємо.
Да, нам треба стояти, як, та, вівторок, бо стали в защиті і потім на контрі їх всіх робити.
Тут, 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 тут гравець. Забігай, Юра.
Ні, ну не команда непогана тих, хто зелений.
До нього, хлопці!
Тих, то понятно. А зелений. Я попробую сьогодні зіграти, блядь.
Троє, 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 троє. Нема кому допомагаємо.
Марк!
І провір. Ай, хорош!
Дали пробити, піздець.
Та що, покатнув два рази б собі і пробив.
Та ні, ну та там прохідний двір тут.
Та ну, блядь.
Че, нічого, нічого, сам та.
Навіть той зустрічав його, блядь.
Він як біг прямо, так і катнув ще два
Стимул, стимул.
Нам би так дали пробити, да?
рази і пробив.
Юра, скажете, коли 5 буде?
Ну ага, що?
Хлопці, скажете, коли 5 буде?
Знімай, знімай його.
Хвилина!
Знімай його, знімай. Того чорного.
Забігай. До Юри.
Він ні разу м'яч не прийняв, блядь.
То його телефон, Андрій.
Добре, хай потім подивиться перед сном. Як я граю, блядь. Що мені на легку атлетику записатися?
Назад, не забрали назад! Хорош, двоє!
Там і буде голос, да?
Да. Саме головне, що тут, блядь, тут краще дивитися, чим вживу, блядь.
<laughs> Це базар.
<laughs> Ну, тут якось такі всі, знаєш, ідеально сформіровані.
Типу всі класно грають, да? <laughs> По телефону.
Да.
Ти так дивишся?
Дивись, які какашки всякі.
Дрон.
Да.
Чуєш, ти можеш сміло, чекай.
Що?
Ти можеш сміло забігати, коротше. Ми тобі будемо давати.
Ні-ні-ні, тут треба, пацани.
А?
Тут треба всі від захисту так і четверо потім всі атакувати. Бач, вони зараз.
До Юри один.
Дівчика, я не йду, бо нікого не буде.
Та ні, то я залишаюся на твоєму місці. Ти в зону, а я до тебе. Ти пішов туди.
Ну окей. Я тебе не поняв, знаєш.
Бо там, та, там величезна зона, тобі треба туди бігти.
Да, з ним, давай!
А вони всі туди, ті туди, а я на твоєму місці.
Гризи, гризи його, гризи!
Ну все, я забігаю в зону і б'ю тобі в
Так. Так, або ті хтось піде, а я сідаю на твоє місце. Я ж не то, що дав тобі і побіг до тебе.
Так.
Я тобі дав і пішов.
Ти завжди як забігаєш, я сідаю, лишаю.
Правильно? А тут вони, знаєш, так, тут всі сіли сюди і тут проситься просто туди дати.
Я, sorry. Нехай йде, нехай йде, нехай йде.
Міняйтесь там.
Ще лишилося 5 хвилин, хай в'яже.
А, кстати, да, будемо. Угу.
Що, кстати?
Тут я, типу, вони вийшли скорше, а я, бачиш, орієнтуюся по їхньому часу. Значить, треба виключити, бо вони вийшли скорше на поле, я знімав пізніше, значить, треба. Ще їм, коротше, лишилось 4 хвилини. Навіть менше.
Зараз на хто на ворота сюди? Вова?
Я не знаю, хто ще не стояв.
Йой, бля.
Назад тут.
Вже давно, що.
Почти помінялося.
Тарик, Тарик, грай, Тарик, грай! Дай, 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 я віддам йому!
Тарас! До нього, до нього ближче. Центрально. Віталій, сзади, ну Тарас, дай в зону, в зону, Тарас. Хто? Вони мало, та що вони його, блядь? Ну, не треба, ну не треба, то обрізка. Гарно! Юр! Блядь.
А що звідти бити, я не розумію.
47 влазили. Гострого угла вообще.
То 1-0, да? Блять, хай забивають, блядь.
Ти в нього! Ти помилиться, ти, виходимо, пацани, давай, вище, вище, ти в нього! Все, потеря! Хорош! Вот и все, пацани, ми там стоїмо, блядь, ну там катають. Давай, давай.
Юра, ти засікав по тому теж час, да?
Ну, плюс-мінус, блядь. Куда-нибудь. Давай, пацани, 1-1, давай.
Буде. І хай так буде.
1-1. Це нам, пацани, маячок такий. Або ми будемо грати, або, блядь, пізда.
В нього, Юрка, хорош, молодець. Думай, в нього, зустрічай! Зустрічай! Хорош, молодець. Так, тут, тут є. Юрчик, тут. В нього, в нього, Юрчик, в нього! В нього, в нього, не бійся, хорош, забрав. Забрав, забрав, на, потеря.
Дай, дивись. Тримай.
Ну, оп!
Тут, тут, тут. Юра, Юра, назад. Вовчик, назад, ну, тут стоїть. Тут, тут. Сідаємо, пацани.
Можна, можна, є. Через зад, через зад. Есть, есть.
Сідаємо, сідаємо тут, тут, все, спокійно.